Цього дня вшановується пам'ять преподобного Данила Стовпника. У наших пращурів була традиція запалювати лампадку, нібито додаючи в пітьму доброго світла і прохаючи сонце зійти на землю, запалити і відігнати нечисті сили. Погоду 24 грудня також визначали за допомогою сонячних променів. Якщо вони спрямовані вгору, то очікували холодів, а якщо стелилися вниз, слід готуватися до хуртелиці. Це найхолодніший день грудня – сонцестояння. Сонце переходить на другий бік. Цей день визначав характер усієї зими. Якщо сонечко на Спиридона, дні на святках 7-19 січня будуть ясними, а новий рік буде морозним. А якщо похмуро і на деревах іній, бути новому року теплим і похмурим. Якщо ніч ясна, зима буде холодною, а літо жарким. Якщо ніч темна, зима буде теплою, а літо похмурим. За погодою перших 12 днів, які йдуть за днем Спиридона 25 грудня, передвіщали погоду кожного із 12 місяців року, що наступає. Так, 26 грудня відповідає січню, 27 – лютому, 28 – березню і так до Різдва, яка вкаже на погоду в грудні нового року. Всі ці спостереження уважно записувались і завдяки їм люди знали, чого очікувати від кожного місяця нового року. Цього дня вшановується пам'ять святих Фірса, Лепкія і Калиника. У цей час тримається стабільно зимова погода з усіма характерними для неї явищами. У грудні мороз наростає, проте день прибуває. У давнину говорили: зима ночі урвала, дня приточила. Наші пращури помітили, якщо взимку повітря стає прозорішим, значить слід чекати на похолодання. 28 грудня відзначається День святого Єлевферія. Погода цього дня вказує на те, якою буде погода у березні наступного року. У давнину звернули увагу, якщо вдень був сильний мороз, а надвечір раптово ставало тепліше, значить справжня холоднеча ще попереду. 29 грудня вшановується пам'ять святого пророка Агея, 10-го із 12 малих пророків. Наші пращури помітили, що іній на Агея передбачає теплі святки, і говорили: «Агей іній сій». А якщо іній рясний, то Ананій буде ясним. Якщо цього дня буде морозна погода, то вона протримається до хрещення. Згідно з народними спостереженнями, погода 29 грудня вказує на погоду квітня.
У народі говорили, що Ананій грудень квапить. Згідно зі спостереженнями наших пращурів, якщо у цей день був іній, то через неділю слід було чекати теплої погоди. У давнину була традиція у цю ніч палити великі вогнища і проговорювати «Розжени вогонь, пітьму, полякай холоднечу». Таким чином люди сподівалися пом'якшити зиму, щоб морози послабшали. В останній день грудня вшановується пам'ять святителя Модеста, який у народі вважається покровителем худоби. У минулі часи цього дня відзначали чоловічі братчини з пивом і м'ясом, присвяченого святій тварині. Чим сильніші були морози, тим менше були можливі у майбутньому снігопади і заметілі. Погода цього дня вказує, якою буде погода в червні. Народна прикмета каже, який перший день січня, такий буде і перший день літа. Вважали, якщо перший день у році веселий, то і рік буде таким же. І навпаки. На погоду цього дня вказували птахи. Якщо синичку зранку пищать – на мороз. Якщо горобці нагорошилися, варто чекати непогоди. Також у минулі часи помітили, якщо зранку густий іній на деревах, то рік буде врожайним.